От я недавно купила тут квартиру, буквально під осінь. Прийшла, щурі отакі гоняться по хаті. Що заліпиш ту дирку, вони по другому місці видеруть.
Будинку не прибрано постійно, напльовано, не миється ніколи. Підметуть раз в неділю, це максимум, що раз в неділю тут підмітається і все. Постійно напльовано, нахаркано, що невозможно, стидно, невозможно пройти противно.
І нікому нічого не треба.
Такого дома ніде немає, як у нас.
Купіть, купіть, а ми зробимо. То ми без вас можемо зробити, якщо ми купимо.
Нема такого дома, ніде нема. Я заплачу гроші, сама без копійки сижу, а за квартиру несу, каліка.
То хай мені платять гроші, ЖЕК, я буду прибирати.
А коридор той зметаю коридор, щоб було чисто, бо я не можу дивитися.
Вчора потелефонували, говоримо, ну продукти портяться, холодильники розстали. З'їжте, кажуть, дитині уроки не можна повчити. Добре, двійка буде, нехай не йде в школу. Вся відповідь і ЖЕКу.
З неділі немає, вже третя доба немає світла. І ще, каже, будете сидіти, і будете так вам, і буде так вам, і треба. За що ми платимо?
Для того, щоб провести ремонт під'їзду, необхідно, щоб пройшла оплата цих боргів, або самі мешканці зібрали необхідний матеріал для ремонту, а ремонт буде проведений силами контори.
Зараз хворіє більше 11 мільйонів хворих на онкопатологію реєструється кожен рік. На Україні біля 160 тисяч, в області 2,5 тисячі. Кожен третій, четвертий чоловік може захворіти і кожна четверта, п'ята жінка. Щороку у світі помирає зараз 6 мільйонів, буде помирати 11 мільйонів до 2020 року. Цифри говорять за себе.
Зліва за мною сидів, мене схватив лівою рукою за шию. В правій руці в нього був чи ножик, ну якийсь холодний предмет. Погрожуючи, сказав: їдь прямо, ми тобі нічого не зробимо.
В розкритті даного злочину сприяли, як кажуть, місцеві жителі, які побачили даних людей, змогли їх описати і змогли надати нам дані, які допомогли в тому, щоб даних людей в максимально короткі строки можливо було затримати, от, і не дати, як кажуть, людям продовжити свій злочинний шлях.
Дуже гарна природа біля річки, на озері, на березі річки, кругом ліс. Мені здається, не можна не любити природу і не розуміти її, не сприймати цю красу. Тим більше я вважаю, що ми всі люди, і ця вся природа, яка нас оточує, це щось, ми єдине є. Ми всі Божі створіння, і ми дихаємо одним повітрям. Ми гріємось під одним сонечком. І я думаю, що ми маємо не тільки бачити цю красу, а й підтримувати, і берегти її, цінувати. Постояла, подивилася біля берези. Ну, щось, ну, не знаю, ну, нічого я не бачу, нічого не пригадається, душа мовчить.
Поїхала другий раз, третій раз. Думаю, ну, на всякий случай я візьму додому. <laughs> І в мене, мабуть, вийшла сама краща робота, одна з кращих робіт. Оце якби зелений змій.
От. Ну, зараз плачу кредит. Поки що дешевше було, я платила з пенсії. А зараз все дороге, я не можу. П'ятеро дітей, дитина інвалід. На продукти не вистачає. Я живу матір на світі, воно повинно бути зовсім по-другому. Повинно бути опалення, вода, повинно телефон працювати, все працювати.
Нині на Майдані політику не пропагують та й за кандидатів не агітують. Люди збираються тут, щоб захистити себе від кредитного рабства.
Яких є проблеми по сплаті кредитів, на яких банк вимагає сплачувати достроково кредити або буде підвищувати процентні ставки, звертатися, підходити до палатки. Тут є гаряча лінія, реагує, постійно телефон включений.
Цього року не сіяли багато буряків, через це ціна впала. А як ще ми не знаємо, чого вона так піднімається.
Індекс інфляції був по країні 112,3%, в нашій області був 110%, і він був один із найнижчих серед регіонів України. У 2009-му порівняно з 2008-м ціни зросли на 9,5% на продукти харчування, тоді як в минулому році було 24,5%. Якби більш стабільно ринок споживчих товарів працював в цьому плані по ціновій ситуації. Були значно більші ріст цін на такі продукти харчування, як цукор, як молочні продукти, але це не можна сказати, що це було тільки характерно для Волинської області. Така ситуація була в цілому по країні.
Вибігла сусідка, яка живе навпроти, власне, під її вікнами знаходиться вхід в той підвал. Почала кричати, що це її підвал, це її труби, що ми не маємо права взагалі там нічого робити. Ну і накинулася з кулаками і відігнала тих майстрів від труб. Сьогодні ця людина там сказала, що труби водопроводні її, завтра вона скаже, що газові труби її або всі інші. Тобто, я так розумію, що цю жінку дуже добре знають в ЖЕКу і не хочуть з нею зв'язуватися.
Саме за цим вікном живе жінка, яка не допускала майстрів до комунікацій, але вже за годину часу з появою телекамери її і дух пропав.
Ми чекали годину, дві, три, вже, Богу дякувати, обід, а води ми виявили, що нема ще з учора, тому що у нас на вихідних взагалі вдома не було. І таким чином води немає, ЖЕК не реагує. Я тільки з третього разу видзвонила майстра, який відповідає за наш будинок. Ну, нам сказали, що будуть викликати муніципальну поліцію, можливо, вони їй дадуть раду. От, але тільки тоді, коли я пригрозила, що от я буду звертатися далі, робіть щось, бо все ж таки третя година, на дворі мороз, ну, тоді почали якогось майстра шукати. Якби ми просто сиділи, чекали, то, мабуть, реакції ніякої не було б.
Вибігла, почала кидатися на наших працівників. Ну, во избежание всяких інцидентів, то ми вирішили Не конфліктувати поки що з нею. В прошлому році її забрала швидка, і ми через 2 дня пішли тихо, мирно там все зробили.
Станом на 10 годину 30 січня поточного року з Луцької автостанції в сторону Іваничів, тільки до Локачів автобуси йдуть, а оці напрямки Луцьк-Львів, Луцьк-Демидівка, Луцьк-Берестечко взагалі закриті. І на дану годину не виконано 78 рейсів в зв'язку з непогодніми умовами, бездоріжжя. Острожецька зона, автобуси йдуть тільки до Уїздиць, далі не доходять ці всі села Бакурин, Певжа, Привітне закриті. Так само багато закриті в нас в Горохівському районі, в Жабче, цей район, район Берестечка закриті. І в селі Стоянів Львівської області взагалі дорога перекрита, і тому автобуси на Львів не йдуть.
На Світязь поганий. Дуже, дуже-дуже поганий. Трохи розчистили, трохи ні. Замети є, перемети.
Дуже погано. За Мар'янівку, в сторону Берестечка.
Як розчищають, не розчищають щось?
Сьогодні ні.
Є перемети, але вони ж не можуть над кожним переметом з віником стояти і розмітати. Самі гляньте, які погодні умови. Вітер, воно надуває, воно це треба зрозуміти. Це все. Вони ж так само стараються, да, аби ще більш сучасніша в них техніка була. Якщо у вас машина технічно справна, гума нормальна, ви доїдете будь-куди і будь-як.
Немає автобусу. Видимо, не буде, перемило дорогу. А чистять дороги рідко.
Як будете добиратися?
Ну, в Колки там пішком. Ну, там 3 кілометри десь. Через сніг, по снігу.
Затруднення, як від Колок до Луцька чуть-чуть їхати. З Рознич до Комарова затруднення, там взагалі транспорт не ходить, там дороги перемиті і в школу не ходять діти, тому що з дорогами тяжко.
Боїмося. Але чекаємо, що доїдуть щасливо і буде все добре.
Це все почалось із-за мертвих душ. Так? І не тільки мертвих, але й тих самих живих, які щитаються, начебто і на роботі є, але роботи своєї не роблять. За них заставляють робити техперсонал.
Мені сказала директор, або ви пишете заяву на звільнення, або я вас звільню по статті, де вас навіть дворником ніхто не візьме. Я відмовилась писати відповідну заяву, після чого Директор підійшла до завгоспа, який на той момент виконував обов'язки, ну не виконував, працював завгоспом, щоб він знайшов підставу мене звільнити. Заставили техперсонал написати скарги на мене. Так? Ну, люди залежні. Кожному хочеться робити, і кожен розуміє, що завтра звільнять так само їх.
Що вона самовільно давала розпорядження. Між техпрацівниками були постійні конфлікти, тому що вона могла викликати тих працівників з дому, що приходьте, бо ви там не так поприбирали. Було так, що люди із страхом ішли на роботу.
З пані Іванною було дуже багато конфліктів, тому що це дуже скандальна людина. Вона всі вказівки, зауваження приймала дуже агресивно. Так як в народі кажуть, все брала на горло.
Завжди були угрози людям, завжди скандали, завжди дівчата, да, дівчата прибирали, робили як могли, але завжди щось не те. Ну, треба було так робити, як вона робить, як вона сказала.
Справа в тому, що так як і на будь-яких роботах, на будь-яких є моменти, коли люди йдуть, коли люди приходять. Тобто іде плинність кадрів. В один момент було 12, в один момент було 14.
На сьогоднішній день спричинило ось таку ситуацію, яка є навколо навчального закладу. Це, власне, те, що у нас кількість дітей з міста Володимира Волинського дещо перевищує, ну, скажімо, допустиму норму, встановлену бюджетним статтею 90 бюджетного кодексу. Так, воно реально на сьогоднішній день так є. Не було б, ну, скажімо, нічого страшного у цьому, якби цей процес розпочався дещо пізніше, дещо раніше, хоча б в листопаді. Тоді би у всіх був би час для того, щоб зробити це все у відповідності до чинного законодавства.
Дуже багато планів. На жаль, поки що їх реалізовувати немає можливості, оскільки є не заборона обласного управління освіти, але якби нас попередили про те, що недоцільним є існування початкової ланки.
Всі шукають можливість його скинути через те, що його треба фінансувати. І тут мене, як звичайний громадянин, як мама, чия дитина ходить в школу, як мама, чия дитина менша ще в садочку, таке питання постає. Як воно так виходить? Чому наша держава не може забезпечити нам належні умови?
Саме в дошкільному відділенні у нас 13 діток з особливими потребами. І от саме тому і батьки дуже схвильовані, тому що семеро діток у цьому році планують іти у початкову ланку, далі хочуть іти навчатися.
Пройшовся, думав так само, як він переліз. І, виходить, ось сюди переліз і назад вернувся. Один був з каністрою, виходить, один переліз звідти, йому передав пакета, в пакеті було, виходить, каністра, той прийшов сюди, облив, а другий тако обійшов кругову і сюди, виходить, переліз.
Ну ви скажіть, ну який може бути хороший голова, якщо він атошників обділяє, хоч би вже на цьому совість мав.
В смислі, як обділяє?
Ну отак, землі не дає.
Землі не дає?
Скільки атошників ходить сюди до нього, щоб дали під забудову? Квартири, доми строїть, дайте хоч по квартирі в будинку.
Землі нема. Якщо красти, то, звісно, немає.
Може, ото є щебень, чи що продавав, там, чи дешевше, чи що, до його їхали, а другим може бути таке.
Ну.
Може бути,
Бо ж тут багато щебені пісок продають в Підгайцях.
ну.
Там може дешевше, там дорожче, туди більш поїхали. Таке може бути.
Переконані в тому, що цей трудовий кодекс, який є на сьогодні, треба десь трошки змінювати, але не змінювати лише в одну сторону. Як працівник, так і роботодавець повинен бути однаковою мірою захищені. Тут же ж в цьому законопроекті як є плюси, так є і мінуси. Але якщо взяти роботодавця, якщо він має в себе на підприємстві і юристів, і людей, які займаються працевлаштуванням, то він може себе захистити. Простий працівник залишається беззахисним.
На мою думку, безумовно, що час змін, внесення змін певних до цього закону настав. Тому що міняється суспільство, міняються умови праці, міняються, зрештою, самі і ті, хто представляють роботодавців, є підприємства різного виду, і приватні, і так далі. Але мені здається, що все-таки при прийнятті нового цього проекту, як він зараз називається, закон про працю, вичерпані і вилучені дуже багато моментів, які стосуються отого соціального захисту працівника.
Тому що клас буває дуже часто зайнятий. Приходять вчителі Журавичівської школи і займаються з дітьми в школі, так як в нас освіта для дітей обов'язкова. Вчителі під'їжджають щодня і займаються з дітьми. Зараз дві сім'ї вийшло, то менше дітей лишилося, а було досить багато.
От, а які уроки, наприклад, в дітей можна викладати, якщо ті діти не розуміють? Наприклад, як математик може викладати математику?
Математик може викладати математику через англійську мову, через перекладача. От Ірина допомагає, Ірина Степанівна допомагає їм. По-перше, вони всі з Афганістану, колишня англійська колонія, вони всі знають англійську мову.
Сьогодні у нас борщ, традиційний у нас в четвер борщ, суп овочевий, тому що борщ, наприклад, не всі сприймають, тому ми робимо ще й суп. Каша рисова, а зуп по-татарськи. Ну, рис, само собою, він не має альтернативи заміни ще якимось, це є традиційна їхня їжа.
Морква по-корейськи на салат і напій кавовий, напій фруктовий.
А щось м'ясне є?
Ну, азу по-татарськи. Це м'ясо говядина. Ми свинину не використовуємо, тому що якби по релігійних їхнім вподобанням свинина нам не підходить. Тільки говядина, баранина.
То як прибуває іноземець. І записую в книжку, він розписується. Оце дві простині, наволочка, полотенце, махрове полотенце, вафельне, мило туалетне, папір туалетний, мило, папір, одноразовий станок, паста зубна, щітка зубна, шампунь.
Угу. Угу. Про навчання.
Провчився семестр, потім покинув навчання, далі не платить, з посвідкою ходить на руках. Потім навчальний заклад з міграційною службою співпрацює, вони надсилають нам списки щосеместра, хто у них вчиться, хто у них відрахований. І вже по цих відрахованих ми вже з ними працюємо, їх, скажімо так, відловлюємо разом з поліцією.
Угу.
Так вони опиняються тут.
Мене звати Ізраїль.
Скажіть, будь ласка, як ви потрапили в Україну, я так зрозуміла, ви студент українського вишу, і чому опинилися у цьому пункті?
Ну, я вже закінчив навчання, я тут приїхав навчати, і потім я закінчив.
Ага.
А тут жив, а просто у мене було проблем з паспорт, ну тому я тут на це місце. Але я, ну, типа, я пробую вирішати це питання.
А ви плануєте далі вернутися в свою країну? З якої ви країни?
Я сам з Конго, а поки що ще не планую, бо у мене є ще адвокат, ми пробуємо вирішати це питання, бо тут у мене є сім'я, є жінка, з ким живу. Типа я поки що не планую повертати вдома.
Тобто ви одружені тут, так?
Ну, типа, ми були в процесі одружити офіційно, бо не могли, бо паспорт ще не було. Як я вам сказав, що паспорт закончив, ну, типа, би було чекати. Ну, тому не було можливості одружити офіційно, але ми чекали за паспорт, бо зробили вже, але коли буде паспорт, ми будемо одружити.
Наразі багато волинських будинків перетворились, так би мовити, на майстерні, де наші жінки теж несуть свій фронт. Кожна допомагає хто чим може. Хтось пече печиво, хтось шиє нижню білизну для наших солдатів. А сьогодні ми подивимось на ще одну майстриню.
Шию бурочки, щоб для наших воїнів, щоб було тепленько їм, коли вони прийдуть відпочити, щоб могли одягнути теплого валяночка і щоб їм було тепло в ногах. Я дуже рада, що моя робота допомагає і для прискорення нашої перемоги. Мабуть, з всенької України.
Бо тому що приїжджала Світлана Миколаївна, то казала, що з Івано-Франківська казали, будемо передавати почтою, з Володимир-Волинського, навіть одна, мабуть, швея, яка шила валянки, передала навіть свої ті маленькі валяночки, то я вже їх передала. І це, і тканину, і верхню тканину. Це от сама найкраща ця тканина, яка з неї шилася, це шинельна. Оце завжди шилися з шинелі цієї валяночки. Ну, а так як зараз немає мало цієї тканини, то шиється з пальт. Люди попороли свої шуби, <laughs> нам, мабуть, поносили трохи <laughs> і попороли шуби.
Леся мені строчить, тоді далі я викроюю, уплотняю, щоб було воно. І викроюю оце все. Викройки. Складаю, тоді віддаю туди. Вона мені зшиває, а далі я вже вручну шию.
Чи думали ви колись, що ось доведеться займатися такою справою?
Ні.
Допомагати нашим хлопцям?
Не думала, що так буде ніколи, що доживемося до такого часу, що... Але треба, то допомагає.
Приїжджала одна волонтерка Валя, вона шиє таблеточки такі. То казала, що хлопці дуже дякували, що їм дуже сподобалося і дуже тепло і добре, що вони їм дуже підходять. <laughs> Да.
Так, ну.
То я ще з більшим натхненням захотіла шити. Саме найбільш мені хочеться, щоб вони поприходили додому з перемогою і з тими валянками і пішли на рибалку, пішли на мисливство <laughs> в тих валянках і розпочали мирне життя.